Доброго ранку, понеділок, 6 година, на дворі темінь, ніч. Я вирішила 5 днів зробити собі харчової паузи. Подивимося, що з цього вийде. Один день мені завжди дається легко. Подивимося. Подивимося, чи витримаю я 5. Починаємо.
Сьогодні понеділок, і замість школи ми пішли спочатку до сімейного лікаря за направленням, а потім до спеціаліста з Кирилом.
Чесно кажучи, я не налаштована якось знімати багато, але спробую. Так, ну що, кілька разів вже були думки, що можна почати з вівторка.
І ці думки мене взагалі не полишали. Можливо, тому що я дуже хвилювалася за малого, а можливо, тому що він ходив за мною весь час просився в Макдональдс після походу до лікаря. Але мене врятував Flying Tiger, врятував від Макдональдса і від зриву.
Одним Flying Tiger не обійшлося, довелося ще прокатати його на найулюбленішому атракціоні трамваї. Він це обожнює.
Ну і, власне, на цьому більше нічого не знімала в перший день. Якось так.
Доброго ранку, другий день харчової паузи. П'ю каву. Перед цим випила електроліти отакі, тому що не хочу втратити свідомість. А у мене ще сьогодні стоматолог. Ну, після одного дня свідомість втратити важко. Просто хвилююся, щоб мені анестезію не зробили. Вона на мене погано не подіяла. Так, 4 листопада, ялинки в чаті. Постараюся сьогодні зняти більше, ніж учора.
Чесно, почала виконувати свою обіцянку, і вже я їду по дорозі до стоматолога. Це я теж терпіти просто не можу, але в мене є тут така велика справа, яку треба закінчити.
Так, ну що через тиждень я вже буду з зубом. Нарешті, пам'ятаєте, рік тому у мене трапився казус, <laughs> розколола зуб. Довелось видалити. Тепер от майже закінчила.
Хочу вас застерегти своєю історією. Пішла до лікаря. Лікар була просто жахливою. Вона мені розколола зуб. Зуб болів в мене одразу після прийому, хоча до прийому не болів. Найстрашніше, що зараз я вже розумію, що вони це розуміли одразу, коли я їм почала писати і дзвонити. Але замість цього вони мені просто рекомендували нурофен.
Чому так?
Я терпіла рік, поки біль стала просто нестерпною, і мені не довелося йти в Ризі в клініку, робити КТ, і де вже і виявилося, що в мене розколотий в корні зуб, який тільки видаляти і лікувати не можна. Звісно, хотілося б свій зуб, але нічого. Думаю, імплант мені також прослужить добре. Так я себе заспокою. По дорозі додому натрапила на магазинчик, який виявився просто раєм для хламщиків, які обожнюють Різдво.
Ой.
Я вийшла звідти з невеличким пакуночком, потім зайшла купити зубну пасту, обожнюю Rapid White, але попереджаю, нею постійно користуватися не можна.
Я вийшла
Я нею користуюся один раз на день, зазвичай і недовгими курсами. Придбанням однієї зубної пасти, звісно, не обійшлося. Обожнюю пусті торгові центри, коли вони тільки відкрилися, тому докупила все, що потрібно в господарстві.
зібрала
Зібрала посилочку в Україну і відправилася на Нову пошту, щоб її там відправити. Я не знаю, скільки лайків треба поставити працівнику цього відділення.
правити.
Він ну завжди от і сьогодні я не просила, а він сам обгорнув пупиркою всі скляні речі, щоб вони доїхали цілими додому.
Допомагає.
Вже ввечері ми відправилися на танці, пробки, дощ, все як завжди. Танцюрист танцював, я його чекала, трішки почитала, а вже вдома помітила, що не находила норму кроків, тому виправила це прямо перед телевізором. І, як бачите, всього за 10 хвилин я добила норму. Були часи, коли я постійно відвідувала фітнес-центр, я знаю дуже багато цікавих кроків, тому використала все, що пам'ятала. І подумала, ну чому я не робила цього раніше? Але я завжди так думаю і, на жаль, забуваю ці думки з часом. Не знаю, як я так поставила телефон, але ну є як є. Вечірній догляд, зараз передивляюся відео, я просто в шоці, тому що я не люблю знімати себе на задню камеру. Селфі-камера якось прикрашає, не знаю, чи видає по-іншому, але це зовсім Зовсім інше. І знаєте, я б хотіла <laughs> зірватися, але коли дивлюся це відео, я все-таки думаю, що ні, завтра ще день я точно протримаюсь. Сподіваюся, завтра розповім більше про свої відчуття. Скажу чесно, 2 дні я, в принципі, не відчуваю голоду якогось. Можливо, тому що чоловік відрядження, мені не треба готувати, я просто розігріваю те, що наготувала на вихідних малому, і все проходить легко, п'ю водичку, п'ю каву. Поки що не пройшло відчуття легкості. Не знаю, можливо, тому що я знову дуже багато набрала. А я так чекала цього другого дня, щоб відчути ці відчуття легкості. Ну нічого, завтра буде новий день і, сподіваюсь, будуть нові приємні відчуття.
Доброго ранку, день третій. П'ю каву. Їсти не хочеться. Не знаю, може, сьогодні порахую, скільки я випиваю за день води. Ну, взагалі, рідин які.
Так, ну що, попила кави, <laughs> потім попила водички такими стаканами я п'ю завжди, потім відвезла школяра в школу і, в принципі, займалася своїми справами. Ввечері поїхали на танці. Не знаю чому, але середа в мене ще зі школи такий найважчий день. Я дуже була рада, що цей день закінчився.
Так, ну що, третій день <clears throat> закінчився. <clears throat> Порахувала я, що я випила дві великих чашки кави, як на першому відео. І отаких стаканів я випила 5 за день. А сьогодні якось запрацював мій кишківник, <laughs> не знаю, до цього він стояв на місці 2 дня. Їсти, чесно, не хочеться, немає фізичного голоду, але я думаю, ті, хто... Є люди, які зрозуміють, що таке моральний голод, коли ти хочеш просто щось пожувати, заїсти. Я не знаю, чому так, от реально немає просто фізичного голоду взагалі. І не було ні в перший день, ні в другий день. Іду завтра на четвертий день, все-таки подивимося, як буду завтра себе відчувати. Продовжую пити електроліти. Не зважувалася, <laughs> ну, бо я не зважувалася і до, тому не знаю. Не знаю, що там, зважилася останній раз місяць тому, і тоді ще мене ця цифра налякала, за останній місяць я 100% набрала ще. Трішки опускаються руки, не знаю, чи викладу це відео, якщо викладу, то викладу з цим шматочком, тому що опускаються руки, тому що я розумію, що швидкого результату якогось не буде, але все-таки хочеться відчути цю легкість, поки що її, до речі, немає. Сподіваюся, що завтра вже буде це відчуття. Ну і сподіваюся на всі ці процеси аутофагії і так далі. І так далі. Подивимося, скільки днів протримаюся. Протримаюсь в п'ятницю чи ні. Чи в п'ятницю почну їсти. А може, почну в суботу. Подивимось.